Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися хештег «Кохайтеся, чорнобриві», але не з москалями. Jerry Heil, та сама, яка зробили пісеньку, дуже популярну, до речі, на перші дні війни. Все ж таки, зараз ми їй навіть лайк поставимо. Я не підписався, але все ж таки підписуйтесь на канал. Не забувайте дивитись до кінця відос. Не забувайте також на мене підписуватися, ставити вподобайку, це дуже важливо для мене. Також писати коментарі і дивитися інші відоси на каналі, це теж дуже важливо. А ми починаємо. Куди? Не зрозумів.
Слава Україні! Слава нації!
Слава нації.
І кожному відоме продовження.
І пиздець Російській Федерації.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях, кохайтеся, чорнобриві, з чернігівчанами, маріупольців цілуйте спраглими губами, притуліться до Притули, як Тернопіль ніжні, сонячної Ялти в Ужгороді сніжнім, хай Донецьком ходять ніжки в шкарпетках Житомир, дочекайтесь, харківчани, зацілуйте вдома, чорнобриві кохайтеся в Ірпіні і в Бучі, про любов Дніпра й Луганська хай реве ревучий.
Ми. Аби. <laughs>
Слава!
Україні. Слава нації. І пиздець Російській Федерації.
Чорні брови, рідні очі, я вишиваних бачу й серед ночі.
Очі.
Рідна кров, всі калини, тече Дніпром, як венами країни.
<laughs>
Дякую, мам, дякую, тат, що пустили в світ сміливих хлопців та дівчат, що наперекір сумнівним теоріям дядька Фрейда вчителі рядки пророка писали на серці крейдою. Дякую, що в цій країні щебечуть на солов'їні в час, коли навіть круки відлітають в теплі краї. Ми проросли із чорноземів, бо кохалися у збіжжі в Сімферополі, в Хмельницькому, в Донецьку й Запоріжжі.
Запоріжжя.
Вільні народи вільної країни. Ми повинні боротися, і ми переможемо.
Ми переможемо.
Слава Україні!
Славу. Героям слава.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях.
Ну що ж, а ми подивилися. О, до речі, тут, схоже, перечислені усі міста України. Це Україна. Це Україна, звичайно ж. Ну що ж, а я, українці, бажаю вам гарного дня, гарної неділі взагалі. І бажаю вам приємних вихідних, і щоб все було добре, і щоб ніякі орки, і щоб вони здохли там десь у себе в підвалі, щоб вони захлебнулися просто. Я не знаю, ну щоб вони, як то кажуть, навіть не подумали. А що там думати, у них нічого ж немає в голові. У них нема чим думати. Ось. Не забувайте про вподобайку і підписку. Ось там червона кнопочка, треба її зробити сіренькою. І дзвіночок не забувайте. І коментар не забудьте залишити, це дуже важливо. І подивитися інші відоси. Наприклад, зараз підсказка вилезе. Будь ласка, подивіться ролик. А я з вами прощаюся. З вами був я, Піноцит. І невеличка інформація для тих людей, які дивляться мій канал, ну, підписані на мій канал. Завтра і післязавтра ролики не вийдуть. Чому? Тому що я буду трішечки відпочивати. І до того ж буду займатися монтуванням відоса для іншого каналу, для Minecraft каналу, до речі, ось він. І ось. Тому я з вами прощаюся. Побачимося в понеділок. Всім па-па!
Світанку весна знову заграла ароматом духмяним, все чекатиму тебе на свому мирному ганку. Знов засвітить сонце над дахами, розтане лід із чорним брудом. Твої очі розсвіли і вогнем запалали, і зіграє нарешті я мажорним акордом. Там, де ми відчуємо тепло, і ми будемо скоро гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку. Весна знову заграла ароматом духмяним, все чекатиму тебе на своєму мирному ганку. І ми Будемо скоро гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку. Весна знову заграла ароматом духмяним, все чекатиму тебе на своєму мирному ганку.